Всі, напевно, чули коли-небудь про Атлантиду, можливо, бачили якийсь фільм чи мультик, але сьогодні ми не лише розкажемо вам гарну легенду, але й розглянемо, чи дійсно Атлантида існувала і де вона могла бути. Зараз виросло багато теорій про місцезнаходження цієї загадкової країни, але сьогодні все більше людей переконані, що вона знаходилася... Ні, давайте я краще розповім вам усе по порядку. Вмощуйтеся зручніше, готуйте собі чай чи каву і приємного перегляду. Відомі нам згадки про Атлантиду походять від Платона, відомого давньогрецького мислителя, який жив з чотириста двадцять сьомого по триста сорок сьомий рік до нашої ери, і розповідав про неї, посилаючись на Солона, який в свою чергу почув про неї від єгипетських жерців, зберігачів священних знань. Платон описує Атлантиду як багатий острів, що знаходився в давнину за Геракловими стовпами. Бог морів Посейдон отримав Атлантиду у володіння, коли боги жеребом ділили між собою землі. За розмірами вона перевищувала Лівію та Азію, відому тоді грекам. Острів мав гори, які оперізували його краї, з невеликим виходом до моря. Між горами лежала величезна родюча долина, зрошувана каналами. В центрі височив пагорб, де жили правителі. Посейдон наділив Атлантиду напрочуд хорошими умовами. Він розділив долину трьома кільцями води, що зробило пагорб неприступним. На самому пагорбі Посейдон створив два джерела – гаряче і холодне, а землі зробив надзвичайно родючими, тому тамтешні жителі мали достаток у їжі. Атлантида мала густі ліси, родючі поля, різноманітні родовища металів, багато слонів, що давало цінну слонову кістку, тож атланти швидко накопичили величезні багатства. Царі Атлантиди перекинули мости через кільця води, прокопали канали, звели святилища, палаци, гавані й корабельні та облаштували острів. В центрі Атлантиди було споруджено храм Клейто і Посейдона, обнесене золотою стіною, а також храм окремо Посейдона із золота, срібла, слонової кістки й орихалку. Кільця землі заповнювали святилища різним богам, гімнасії та житла. До Атлантиди прибували купці з усіх земель, і канали постійно заповнювали кораблі. Царі Атлантиди довго правили справедливо, і їхні землі процвітали. Але з часом божественна частка їхньої природи виродилася, а людська не могла розумно розпоряджатися багатствами та силою. Атланти загордилися та стали відступати від законів, ставши жадібними, розпусними і жорстокими. Вони почали завойовувати навколишні землі. Врешті всі народи опинилися в небезпеці опинитися в рабстві атлантів. Зевс скликав інших богів на нараду та постановив знищити Атлантиду. Предки афінян повстали проти загарбників і здобули перемогу, попри те, що були зраджені союзниками. Після того, як атланти розгнівали богів своєю жадібністю до чужих земель, за одну добу земля під Атлантидою розверзлася і поглинула острів. На тому місці лишилося місце з мулом, яке відтоді неможливо перетнути кораблем.
Багато хто вважає, що історія про Атлантиду – це просто повчальна історія, вигадана Платоном, тоді як різні окультисти навпаки вважають, що атланти сто тисяч років тому переселилися туди з Лемурії, вивели кроманьйонців, встановили всесвітню мову, мали індустріальну цивілізацію, авіацію і підтримували контакти з іншопланетянами. Існують різні трактування цієї історії, і ніби це метафоричний опис Всесвіту, і що це опис поганого правління. Давньогрецький філософ неоплатонік Прокл вбачав у діалогах Платона про Атлантиду метафоричну оповідь про влаштування світу, боротьба Атлантиди з праафінами і перемога останніх вважалася ним образом творіння космосу. Прокл писав у коментарях до діалогів Платона, що той, оповідаючи про Атлантиду, давав приклад перемоги розумного космічного начала над хаосом і варварством. Німецький філолог Карл Райнхард вважав, що Афіни у Платона втілюють його ідеї про ідеальну державу. Атлантида ж є прикладом протилежної держави, яка спочатку має ідеальний устрій, але володіє рисами, які ведуть до морального занепаду її жителів та її самої. Це держава, де все точно виміряно і обчислено, справедливість замінена законом, а природа спорудами. Таким чином, як вважав Райнхард, Платон доносив думку, що небезпека для світу виходить не від диких орд, а від цивілізованого устрою, де штучність витіснила природність. Географ Страбон у першому столітті нашої ери розглядав можливість того, що міф про Атлантиду натхнений якимсь реальним стихійним лихом. Утім, античні та середньовічні джерела мало розглядали конкретні розташування зниклого острова. Платон прямо вказував, що Атлантида знаходиться за Геракловими стовпами. Відповідно, багато хто припускав, що серед Атлантичного океану існував острів, повністю знищений катаклізмом, як і казав Платон. Але оскільки зараз ми маємо повну карту дна океанів, то розуміємо, що там нема навіть натяків на неї. Хіба що можна припустити, що цей континент був на місці Азорських островів, які знаходяться прямо посередині океану у рифтовій зоні, як Ісландія. Через зону рифту там могли бути і гарячі джерела, як в Ісландії, і вулкани, і землетруси. Або це могли бути Канарські острови, хоча вони не прямо за Геракловими стовпами, а південніше і дуже близько до Африки. Ще є припущення, що це була територія, яку зараз називають Догерлендом, затоплена п'ять тисяч років до нашої ери частина Європи між континентом і Британськими островами. Зараз там знаходиться мілина Догербанк. Це зовсім не в тих широтах, але якщо припустити, що туди діставалося морем, то це було теж за Гібралтаром. Ще існує цікава знахідка на Багамах, які теж знаходяться ніби й там, де потрібно, але, мабуть, трохи задалеко, аж біля Америки. Там у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році під водою знайшли вапнякову формацію, про яку йдуть суперечки щодо походження.
Вік її становить за одними оцінками три тисячі років, за іншими п'ятнадцять тисяч років. Цікаво, але знову ж більше нічого немає. Відомий американський окультист Едгар Кейсі у тисяча дев'ятсот тридцятому-сороковому році заявив, що в тисяча дев'ятсот шістдесятих роках будуть знайдені залишки Атлантиди, і багато людей через це вважають саме цю теорію правильною. Піраміди Майя, що своєю трикутною формою нагадують єгипетські, деякі дослідники вважають доказом існування Атлантиди, що після її знищення залишки цивілізації атлантів врятувалися по різні боки Атлантичного океану. А Френсіс Бекон, англійський політик, державний діяч, вчений філософ і есеїст, взагалі вважав, що Атлантида – це Америка. Це все було розташування за Геракловими стовпами, але багато хто припускає, що Платон помилявся чи неправильно зрозумів і, відповідно, коло пошуку Атлантиди може значно розширитися. Гераклових стовпів було багато по різних кінцях Середземного моря. Їх ставили по різні боки проток і в різних народів можна знайти свої версії їх розміщення. У такому випадку Атлантида могла бути в Іспанії на острові Санторін, який був знищений вибухом вулкану в шістнадцятому столітті до нашої ери, і в Егейському морі на Кікладському плато, що було затоплено вісім тисяч років до нашої ери і де зараз купа дрібних островів. Її розміщали на Мальті, острові Фарос, в Греції, в Турції і навіть в Чорному морі, яке теж, до речі, було затоплено в п'ять тисяч п'ятсот десятому році до нашої ери водою Середземного моря. А зараз до найпопулярнішої на сьогодні теорії. Атлантичний океан. Цікаво, його назвали так тому, що там була Атлантида? Чи може це в ім'я Атланта, правителя Атлантиди? Виявляється, греки щось начудили і міфи дублюються. Є Атлант, правитель Атлантиди, яка була на заході, і є Атлант Титан, який тримав на своїх плечах небо, теж на краю світу на заході. Також дублюються і інші імена героїв. Хто хоче, може собі поламати над цим голову. А ще на заході Африки є Атлаські гори, які теж походять від цього імені. І за легендою це Титан Атлант, якого обернув на гору Персей, син Зевса, за допомогою голови Медузи Горгони. До чого це я? А до того, що тут аж занадто багато всього вказує на Атлантиду чи Атлантів, є багато прив'язок до місцевості. Такий острів всі малюють посеред Атлантичного океану, а якщо ця велика країна була в Африці? Навіть знайшлися давньогрецькі карти, які називають територію на південь від Атлаських гір Атлантією. Тут і кістки слонів знаходили, і різнокольорове каміння, як у описі, і гори збоку, і на цій території правив найбагатший король всіх часів Манса Муса, який розбагатів завдяки золотим копальням і слоновій кістці. Нічого не нагадує?
Якщо ми глянемо на північ африканського континенту зараз, то ми бачимо, що це в основному величезна мертва пустеля, де майже ніхто не живе. Але ще п'ять тисяч років тому це була зелена країна з родючими рівнинами. Досі можна віднайти русла древніх річок, що переносили в океан величезні масиви життєдайної вологи. А річка Таманрассет, яка протікала якраз біля Атлаських гір, була тоді дванадцятою по довжині серед сучасних річок. Ну і нехай, скажете ви, що з того, навіщо відходити так далеко від Атлантики? Але ми візьмемо і віддалимося ще далі, на земну орбіту. Виявляється, космонавти для орієнтування на місцевості як орієнтир на території Африки використовували цікаву геологічну структуру, яка називається Око Сахари або Ришат, і яку добре видно навіть з космосу. Посейдон той пагорб зміцнив, відокремивши його від острова і огородивши поперемінно водними і земельними кільцями. Земляних було два, а водних три, більшими або меншими за розміром, зведеними на рівній відстані від центру острова, немов би циркулем. Та це ж один в один столиця Атлантиди. Скільки на землі ви бачили таких місць? Про воду зараз тут нагадує лише соляна кірка на дні концентричних каналів, але якщо п'ять тисяч років тому тут була вода і зелень, то це цілком може бути саме те, що ми шукаємо. Чому ж казали, що вона за стовпами Геракла? Можливо тому, що купцям, напевно, зручніше туди плавати кораблями, а не пробиратися суходолом через болота і скелі. Це виходить тоді близько і зручно. Це місце не створене людиною, як ви можете подумати. Якщо тут дійсно щось було, то люди просто використали рельєф і будували вже зверху. Адже вік цього формування п'ятсот мільйонів років. І також це не кратер від метеориту, вчені кажуть, що це грязовий мегавулкан. Ось так. А що там Посейдон зробив? Гаряче і холодне джерело створив на пагорбі? Термальні джерела в таких місцях якраз і бувають, нічого дивного. Платон пише, що ця багата країна загинула за один день. Це взагалі легко пояснити. Відбулася якась діяльність під землею. Вулкан є вулкан, будівлі зруйнувалися, а вода, що оточувала місто, змішавшись з ґрунтом, перетворилася у болото і вже не була придатною для плавання, а можливо і для пиття. Це перший варіант, а другий вже більш простий і невизначений. Всі знають легенду про всесвітній потоп, а по всьому світу можна знайти наслідки роботи води, яка змивала все на своєму шляху. Ось і тут вона знищила Атлантиду, засипала піском річки, змила ґрунт і перетворила Африку у пустелю. Досі на Google Maps видно рельєф, створений стікаючою водою. Вчені кажуть, що після цього катаклізму біля узбережжя Африки залишилось багато ґрунту, змитого водою.
Платон же так описує події цього часу. Греція тепер, каже Критій, тільки скелет виснаженого недугою тіла, коли вся м'яка і опаслива земля виявилася змитою, і тільки один кістяк ще перед нами. Ось так виглядав цей могутній катаклізм, що знищив цивілізацію атлантів. Величезна хвиля змела все на своєму шляху, змила ґрунт і знищила все живе на половині континенту. Чим не кара небесна? Можливо, саме після цього і почав змінюватися клімат на більш посушливий. Це приблизно відбувалося десять тисяч років до нашої ери, і якраз тоді закінчився останній льодовиковий період. Що спричинило це, зараз складно сказати, можливо метеорит, а можливо вулканічна діяльність. Теорія про те, що Атлантида існувала саме тут, набирає все більше прихильників і до цього місця приїжджають все більше людей. А ще неподалік живе плем'я догонів з їхніми феноменальними астрономічними знаннями. Можливо, саме вони є вцілілими нащадками атлантів, які, кажуть, підтримували стосунки з іншопланетянами. Якщо поритися, то тут заховано ще дуже багато загадок, і це відео можна продовжувати дуже довго. Але краще зробити це в нових захоплюючих відео, тому підписуйтесь, будь ласка, на цей канал, щоб не пропустити нові випуски. А зараз пишіть в коментарі свою думку, де насправді знаходилась Атлантида. До наступної зустрічі!